Добрий ранок, це я сьогодні. Ось це я в тільняшці в півроку. Оце я йду в перший клас е, з Гульдом і мама. Це мені тут е, місяць не вистачає до семи років. Я пішла в школу. А я не про це. Почитала коменти і все таке, мені вже дурно від них стало. Е, Це я так вирішила, навіщо буду це писати, це тратити свій час. Корупція. Вона не може бути покарана. Хто буде карати корупцію? Корупціонери. Хай вже, блін, військові беруть владу в свої руки і карають. А що їм? Вони гроші накрали, в них все за кордоном, на родичах. Це народ буде страждати. Вони собі без, без совісті, без честі ці люди. Вони собі нищили країну, знаючи, що рано чи пізно підкладуть під, під імперію російську, а скільки там плебеїв було, Кравчук був затверджений Кремлем в дев'яностому році, коли приймали в грудні дев'яностого року, коли приймали суверенітет. Але про це ніхто нічого не знав. Зараз захотіли в НАТО, бо нам півень в жопу клюнув. А чого ми не знали історію? Де наші генерали? Вони мали знати історію України. Що рано чи пізно імперія це буде робити. І по географічним причинам, і не тільки. Вкратце я скажу, Донбас. Це при, при Совку був головний центр тяжкої промисловості всього Совка. І не тільки. Перше. Далі. Чого ця сучка, вибачте, пардон, їздила за газом дешевим і робила медикоки, медияйця, вела країну. Нічого страшного. На це закриваю, Москва й допомогла, закривали очі. Ч- Чим економічно слабіша країна, тим. Але ніхто не може довести нічого. Дай Боже здоров'я цього малюку всьому, що в нього все вийшло, буду молитися за нього і подібним людям. З Лавриненко, подільниця з Павлов, скільки вони грошей виводили, вони ж не думали про Україну. Вони ж знали, що Кравчук підписав всі угоди про Кремль, про НАТО не може бути рі- і речі, ніхто навіть про це навіть і не думав, як країни Балтії. А ви і, і, і до сьогодні ждете, що вас приймуть з такою поведінкою. Господи, дай нам перемоги. Знищення цих плебеїв, все від людей залежить. Не сидіти і мовчати. Сіли на голову, звісили ножки і серуть нам на голову, а ми мовчимо. Брати зброю, нищити, бо вони самі не підуть. Ми ж не Китай, де нищить корупціонерів. А ці олігархи, що вони, блін, зробили? Вони прийшли на все готове совкове, на старе механічне совкове обладнання. Вони такі тарифи підняли. І платили своїм партіям, а депутати, депутати, оці коні, глисти, оці, вони ж такі працюють, тягнуть б- з бюджету України, а працюють е, на На своїй партії, щоб Кутвицького жінка провезла тридцять мільйонів гривень, гривень, пардон, е, доларів. тридцять мільйонів. Це такі жінка одного депутата, на хвилиночку. Якщо Павло Лазаренко із Подільницею, він виводив по двісті двадцять мільйонів і більше. Недаром же він вісім років відсидів, але нічого не повернули в Україну. Як ці люди можуть бути у владі України? Невже вам все рівно? А ваші діти гинуть сьогодні. Мені не все рівно. Була б я помолодша, я пішла б на фронт теж. Слава Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь. Господі, дай нам миру і перемоги.